Малята, а скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Яка ж чудова ця пора року. Вона, мов сніжна королева, але дуже гарна, білокура, білолиця. А зараз перевіримо, чи добре ви знаєте, що ж буває взимку. Я вам буду загадувати загадки, а ви спробуйте відгадати. Ліг на землю вранці ковдрою пухнастою, виграє на сонці ниткою сріблястою. Так, сніг. Прозорий, мов скло, та не вставиш у вікно. Так, лід. Летять, летять сніжинки, вкривають ліс і сад. Це явище в природі назвали снігопад. Без сокири і дрючків ставить міст через річки. Так, мороз. А зараз я вам хочу запропонувати вивчити вірш «Зима», який написав Леонід Куліш-Зіньків. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А щоб краще запам'ятати віршик, я вам пропоную табличку.